Тарас Кремінь, Народний фронт. Я підтримую свою колегу в частині того, що такі центри повинні бути в кожній області, але, звичайно, треба зосередити увагу в тому числі і на Донецькій і Луганській областях, де питання забезпечення прав дітей на здобуття середньої освіти, вищої освіти повинні бути серед пріоритетів нашого Міністерства освіти і науки. Хотів би сказати, що сьогодні було проголосовано і підтримано за основу декілька законопроєктів, які на перспективу повинні визначити стратегію розвитку освітньої галузі в Україні. Це Закон України про освіту, який ми хочемо уважно розглянути на нашому профільному комітеті освіти і науки, а також про штатний розпис. Сьогодні разом із тим відбувається у стінах нашого комітету міжвідомча нарада щодо організації проведення державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання для дітей-випускників загальноосвітніх закладів, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Я вважаю, що це другий пріоритет, який має стати ключовим для реалізації наших освітніх політичних завдань. Тому треба серед основних завдань, які стоять на порядку денному, зосередитися на таких. Звичайно, треба розуміти питання спрощення процедури перетину кордону для того, щоб діти в період проведення ЗНО, а також підготовки до нього, могли вільний доступ до опорних навчальних закладів. Це, звичайно, безкоштовні курси для підготовки для зовнішнього незалежного оцінювання, які абсолютно відрізняються від ЄГЕ, яке нав'язує Російська Федерація. Це, звичайно, інтенсифікація виїзних засідань профільних комітетів і, звичайно, нашого освіти і науки не тільки до Донецької і Луганської областей, але й туди, де знаходиться найбільша концентрація вимушених переселенців. Це, звичайно, організація дистанційного навчання, яке є надзвичайно важливим. І розуміючи те, що аналогічні проблеми ми маємо із випускниками цього року, 15-16 навчального років, серед тих, хто знаходиться на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, то і стабілізація ситуації довкола Таврійського університету імені Вернадського, це єдиний вищий навчальний заклад АРК Крим, який виїхав на материкову Україну, потребує нашої допомоги в частині виділення приміщень, в частині фінансування і в частині іншої державної підтримки. Тому на завершення додам, що наш комітет розширив свої повноваження, і ми вчора прийняли рішення з тим, щоб питання реалізації права на освіту переміщених осіб, створення умов для діяльності навчальних закладів та наукових установ в зоні проведення АТО були нашими ключовими пріоритетами нашого комітету. Я вважаю, ми повинні, особливо сьогодні, коли ми вшановуємо і згадуємо усіх загиблих на Київському Євромайдані, коли ми згадуємо наших загиблих учасників АТО, поранених, травмованих, не забувати про проблеми дітей в зоні АТО, не забувати про дітей загиблих, про тих людей, кому ця війна завдала надзвичайних і людських, і життєвих втрат. Дякую.